Слова, ті чи інші образи. Бо це все, що я співаю, це те, що я б могла би прожити, або я прожила, або це ті слова, якими я висловлювалася, висловлювалася. І тому я бачу, як ці самі моменти майже в кожного із вас відгукуються в житті, ви згадуєте свої картини свого дитинства, своєї юності, становлення, якихось добрих часів, якихось сумних, трагічних речей, бо все нас об'єднує. Нас об'єднує і добре, нас об'єднує і все погане. Тому що та війна, яка сьогодні триває, вона заторкнулася кожну хату, абсолютно. І, знаєте, я дуже вдячна вам усім, хто не залишив Україну, хто залишився тут. Тому що от я по собі знаю, знаєте, як тільки ця війна прийшла, і я собі відчула, що як я зараз виїхала би, ну, в мене навіть думки такої не було, то мені здається, що тут би щось сталося. А як я тут є, то я тримаю, тримаю от щось таке добре, світле, впевненість і силу свого дому, свого роду, своїх рідних і близьких, свого рідного міста, Києва, цілої країни. Ми молимося, знаєте, коли йде обстріл, коли ти вночі ховаєшся від тих ракет, та молитва, вона неймовірну силу має, бо вона дуже чесна, вона дуже, знаєте, така йде зсередини, вона дуже щира. А Господь потребує щирої молитви, щирого прохання. І от всі ці люди, які залишилися в Україні, хто вірить в Бога, хто не вірить в Бога, вони всі моляться щиро, віддано, саме тоді, коли небезпека може торкнутися кожного із нас. І оця сила оцієї спільної молитви, вона дала нам вижити в перші дні, в перші тижні. Ми відправили своїх дітей, ми почали молитися за своїх дітей. І ця молитва стала оберегом для наших рідних і близьких. І ця сила нашої спільної молитви тримає фронт сьогодні. Ми бачимо, які чуда відбуваються з нашими бійцями, з нашими чоловіками, з нашими дівчатами. Ви знаєте, можна багато перераховувати тих таких подій, які стали чудом, що діти виживали, що виходили з оточення, що десь дівалися ті снаряди, які летіли. А скільки ми бачимо з вами снарядів, які десь в ванні не розірвався, в городі не розірвався, на вулиці не розірвався. Це все чудо Господньої сили, Господньої руки, яка тримає, тримає цю руку над нами тільки тому, що ми молимося. Ми, як ми перестанемо щиро, сильно молитися, ця рука відійде. Бо Господь завжди нам каже, ти хочеш, щоб я дав тобі свої дари. Ну куди ж я їх порозтягну, ті дари покладу, якщо ти руки своєї мені не подаєш? Тому ми сьогодні всі, хто живе в Україні, ви знаєте, бо дійсно це смішно виглядає лежати десь в Дубаї чи в Туреччині на пляжі і молитися за Україну. Так?
А от коли ми тут сьогодні молимося, то ця Господня рука тримає над нами мир і нашу перемогу, впевненість, віру в майбутнє. От цими речами я наповнена, от цими речами, цими емоціями наповнені мої концерти.